На мені одягнена сорочка Крісман турецького виробника і жилеточка компанії Magnum. Значить, це тактична сорочка чорного кольору, розмір 3XL. Оптова ціна 1609 гривень, роздріб 2890. Мій зріст 177 см, я понад 100 кг важу. Значить, вони йдуть від розміру М до 3 іксів. Жилетка йде двохстороння. Її можна вдягати як і в чорному кольорі, і от в хакі. Є так. І можна її вдягати в залежності, якщо іншого кольору рубашка. Значить, оптова ціна такої жилетки 1600 гривень, роздріб 2500. Так само є від М, S до 3 іксів. Все в наявності.